Тут хочеться мовчати і слухати, як співає земля. Ми молоді, але вже знаємо, де наше коріння. І куди б не вели дороги, ми завжди повертатимемось сюди. У нас росте нове покоління. Тут пахне хлібом, сіном і малиновим варенням. Тут кожна стежка знайома ще з дитинства. Наше село береже своїх трударів. Це тітка Надія, якій дев'яносто два роки. Її руки створили цілий всесвіт з ниток і барв, щоб ми пам'ятали і берегли свої корені. А у її світлиці справжній скарб. Тут кожна річ дихає історією, наче в маленькому музеї. Це не просто кімната, це цілий літопис нашого села, вплетений у вишивку і пам'ять. Тітка Надія – наша гордість. Вона показує, що любов до праці і краси не має віку. Односельчанин дядько Петро майстерно оживляє дерево. Так живе Лопатинка, маленька частинка Вінницького краю, сповнена праці, тепла і любові до рідної землі.
Цей маєток – архітектурна окраса нашої громади, який був свідком життя подільських аристократів. Споруду було зведено у дев'ятнадцятому столітті і належала вона знатному польському роду Сабанських. Представники цього роду були великими землевласниками та меценатами. Архітектурний стиль палацу поєднує риси класицизму та неоренесансу. Це була двоповерхова споруда з колонадою, великими вікнами, високими стелями та оздобленими фасадами. Навколо палацу розкинувся мальовничий парк з екзотичними деревами, декоративними ставками та алеями. Одним із власників маєтку був Фелікс Сабанський. Цікава особистість, останній власник Ободівського маєтку, філантроп, меценат. Він фінансував благодійні установи для жінок і дітей, притулки для інвалідів, лікарню, а також каплицю, яка була доступна для простих людей. Родина була розкидана по всій Європі, і лише через сто років, у дві тисячі двадцять третьому, їхні нащадки вперше зібрались в Ободівці, аби побачити напівзруйнований палац предків. Стоячи перед руїнами, вони сказали: «Ми втратили все, але ми не втратили історію».
Історія Соломирського родовища граніту прадавня, та розробка кар'єру розпочалася з тисяча дев'ятсот тридцять шостого, згадує найстаріший житель Йосип Вільчинський. Йосип Миколайович лише на два роки старше виробництва і майже шістдесят років працював тут. Водоносом, буроносом, коногоном, молотобойцем, механіком, постачальником.
Чи правда, що ви найстаріший житель Соломирки?
Правда.
Легенда про село Соломирка та Соломирський кар'єр.
Соломирський кар'єр – це тут колись кажуть, що жив пан Соломирський. От, і так село сталося Соломирка. А так як кар'єр на, на землі території Соломирки, так і він став Соломирським гранкар'єром.
Яким способом добували граніт, рівень механізації?
Ніякої, все було вручну, бурили вручну, от, били вручну. Один держить бурик а, і повертає, а той молотком бив. Оце так було бурення.
Під час Другої світової війни німці теж добували граніти Соломирського кар'єру. Вільчицький згадує, як у Соломирці раділи, коли близнюки прийшли. То хтось з рідні приносив обід у горщиках. В одному був борщ, у іншому каша. Мізерна платня більшого не дозволяла. Працювали до заморозків, навіть жінки камінь тягали. Рятували чуні з старих шин, власноруч вирізане взуття. Бо ніякі дорогі чоботи довго не витримували.
Відомо, що всі будівлі найближчих сіл були побудовані з каміння Соломирського кар'єру. Це людські будинки, колгоспні споруди і дороги.
Село поділено на кутки горами, які мають свою цікаву назву. Це Замкова гора, Шпиль, Болячка, Колька, Біла гора, Солонці, а ще декілька хребтів. Назви кутків або районів теж не менш цікаві. Це Центр, Юріївка, Селище, Луги, Журавлівка, Баранова, Іванівка, Долини, Яр. Чому стіна? Є кілька версій. Перша пов'язана з вапняковими породами, скелями та каменями, які оточують наше село. Можна побачити, що село захищається густими деревами від усього лихого. Коли на стіну напали турки, місцеві жителі не дали ворогу дістатися міста, після цього це місце почали називати стіною. В кінці шістнадцятого століття стіна була укріпленим містом. Саме тут відбулося багато історичних подій. В кінці сімнадцятого століття стіна спорожніла і перетворилася на невеличке село. На місці фортеці Стефан Нечай побудував церкву. Біля церкви знаходиться давнє кладовище, яке датується приблизно вісімнадцятим-дев'ятнадцятим століттям. За легендою, в стіні є поховання турецької полонянки болгарського походження. Всього в селі нараховується сто сорок сім криниць. В кожному яру були джерела, але найкращою водою в селі вважається вода з Шипоту, джерела, що раніше називалось Кирлих. Люди кажуть, де криниця, там і теплиця. Головних теплиць було чотири. Вони були місцем для прання білизни і одночасно для спілкування жінок. В селі можна побачити кам'яні, металеві та дерев'яні містки або кладки.
На початку двадцятого століття на річці в межах села було чотири млини. Зараз ми бачимо лише залишки від греблі. В дев'ятнадцятому столітті на місці теперішньої школи був побудований будиночок лісника, який належав графу Собанському. Окремий вид естетичного задоволення – це складжені кам'яні мурі, які тримаються віками.